Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «Годзілла. Правителі землі». Це перший том. Купив я його в книгарні є в Ужгороді. Видавництво Northern Lights. Північні вогні. Також в мене від цього видавництва є ще «Ходячі мерці». Не дитячий комікс, але я не дитя. Ми можемо побачити на обкладинці отаку Годзілу ще з якимось монстром, оце Годзіла. Також ззаду, спочатку, ви коли почнете читати, ви можете подумати, що ви щось не розумієте, і що взагалі, можливо, ще є щось до цього треба прочитати, але ні. Це перший том, і потім ви все будете розуміти. Також, що ще класне, що, звичайно, суперобкладинка дуже гарна, але сама книга, тут Годзіла і ще інші кайдзю. А взагалі, хто не знає, кайдзю — це оці великі монстри типу Годзіли або там Варана, або так далі. Кайдзю. Дуже крута книга. Звичайно, в мене є питання по самій Годзілі, що вона така велика, в неї огромні ноги, огромне тіло, вона важка, але все одно якось швидко плаває. Але це вже саме питання до персонажу. А сам комікс взагалі дуже крутий, і я вам його обов'язково раджу. Тут прибульці, водяні кайдзю, повітряні кайдзю, і взагалі книга дуже цікава. Коротше, просто цю книгу треба, щоб ви самі прочитали. Книга на 288 сторінок, але сторінки, які ви будете читати, тут 276, а далі йдуть різні обкладинки. Не буду вам показувати, які, щоб ви самі їх не могли побачити в книзі. Взагалі книга реально дуже крута, дуже круті малюнки. І, наприклад, якщо ви любите комікси або хочете почати читати, або просто хочете якийсь цікавий комікс, то обов'язково раджу вам цю книгу. Також, якщо там вас вже, хоч я не знаю як, але вам якось набридли якісь супергерої Marvel або DC, то це хороший варіант від них якось відволіктися і почитати якийсь інший комікс. Отже, я вам його обов'язково раджу.
Не знаю, що ще про цей комікс "Мальопи" сказати. Просто він дуже крутий. Ви його повинні придбати і прочитати. Я його прочитав, не знаю, якщо його читати, то це займе декілька днів. Якщо ви будете його читати, то, можливо, до 5 днів, дивлячись, як ви читаєте. Але він не дуже важкий. Отже, я вам його обов'язково раджу. Взагалі раджу комікси і раджу читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською. Тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!